Негайно арештувати. Таку вимогу поставили перед СБУ українські активісти щодо чернівецького полісмена. Натомість той написав рапорт про звільнення.
Написав рапорт про звільнення з Національної поліції у зв'язку із вислугою років та отримав направлення для проходження військово-лікарської комісії.
Що було далі, дивіться у програмі «Місце злочину». Не карати, а застерігати. Як працюються нові патрульні поліції у Чернівцях?
Були там на виклику, і виходить, там, ну, людина не знала, як пройти до ЧНУ. Ну, там показали, ну, тобто там бабусю через дорогу теж можна перевезти.
Патрульні вже зіштовхнулися із першими проблемами. ЯЦН ПДР – автомобільні номери, які привернули увагу патрульних. З цього приводу звернулися до власника автотранспорту.
Знаєте, що у вас номера не одинакові?
Так.
Знаєте, так? Да? І що, і так, це так має бути?
Громадського активіста все ж оштрафували, але не за номери. Усі подробиці цих та інших кримінальних подій краю розповім вам я, ведуча Марина Чорней. Вітаю! Майборос таки подав у відставку. Нагадаємо, заступника начальника управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області Володимира Майбороса звинуватили у співпраці з терористами під час роботи у Донецькій області і причетності до розстрілу українських військових. Втім, сам правоохоронець цю інформацію спростовував. Стосовно нього розпочалася службова перевірка. В той же час перевіряти полісмена взялися й українські активісти. Що вони накопали і чому поліціянт таки написав рапорт про звільнення, розповість Павло Монахов.
Негайно арештувати. Саме таку вимогу до СБУ щодо одного з керівників Чернівецької поліції Володимира Майбороса, якого підозрюють у співпраці з бойовиками так званої ДНР, на своїй сторінці у соціальній мережі опублікувала вінницька активістка Таїсія Гайда.
Ми, аналітична група громадської СБУ «Автомайданів України», вимагаємо нарешті у СБУ заарештувати Майбороса, який брав участь у посяганні на суверенітет та територіальну цілісність України, беручи активну участь у референдумі 11 травня 2014 року у Волноваському районі, ініційованому незаконними збройними формуваннями ДНР щодо самовизначення місцевих жителів. Більше того, вчинив злочин за статтями 109, 111 Кримінального кодексу України та стаття 366 Кримінального кодексу України.
Окрім того, жінка надала документи та відеодокази причетності полісмена до співпраці з ворогами у 2014 році. До прикладу, ось це відео свідчить про причетність Майбороса до антиукраїнської діяльності. Там сепаратисти з російськими триколорами та місцевою міліцією, яку в той час очолював Володимир Майборос, розвертають колону української армії. Машина правоохоронців перекриває дорогу.
Також в інтернеті з'явилося відео, де Майборос на одному з засідань у Волновасі у 2014-му спокійно слухає ополченців Донбасу, які закликають до повалення державного устрою, зазначає активістка. І, до речі, саме на цьому засіданні підтверджують, що у Волновасі замайорів такий прапор Росії. Щодо останнього, під час прес-конференції у Чернівцях Володимир Майборос відрікався.
В апреле 2014 года с флагами ничего не происходило. Вообще ничего не происходило. Это все вымысел, флаг Украины никогда с райотдела не снимался.
Втім, на відео ополченці у присутності Володимира Майбороса пояснювали зовсім інше.
Почему он висит и будет висеть ну, будем скажем, в тех местах, где мы считаем, он должен висеть в память погибших воинов, в противовес незаконным действиям западных регионов, которые безжалостно сносили наши памятники.
Першим Майбороса у співпраці з так званою ДНР запідозрив чернівецький блогер, який цю інформацію опублікував також у соціальній мережі. Це викликало масовий резонанс у ЗМІ. Тоді Майборос повідомив, що чутки щодо його діяльності у Волновасі 2 роки тому неправдиві. А через те, що був проти ополченців, його сім'я опинилася у небезпеці, тому і перевівся до Чернівців.
Я и весь личный состав, который вместе со мной не изменил присяги, а продолжал выполнять свои функциональные обязанности, МВД ДНР, можете посмотреть, зайти на сайт, внесены в список предателей ДНР, там, где я являюсь самым первым лицом.
Стосовно правоохоронця одразу розпочалася службова перевірка, та від роботи його не відсторонювали. А вже 1 квітня у поліції повідомили, що Володимир Майборос написав рапорт на звільнення з Національної поліції у зв'язку з вислугою років та отримав направлення для проходження військово-лікарської комісії.
За фактами, викладених у засобах масової інформації, проводиться комісійна перевірка із залученням відповідних служб. Про результати зазначеної перевірки буде повідомлено по її завершенні.
Та українські активісти цьому не зраділи. Мовляв, чому у нас тепер тих, хто співпрацює з сепаратистами, звільняють на пенсію за вислугою років. Тому активісти обіцяють добитися справедливого покарання.
Напад посеред білого дня у Чернівцях біля мосту на річці Прут двоє чоловіків напали та пограбували 54-річного буковинця. Вони, відрекомендувавшись працівниками правоохоронних органів, ударили потерпілого по обличчю та забрали мобільний телефон, 600 гривень і паспорт.
Після чого десь близько через 30 хвилин одного з нападників було затримано в районі Епіцентр по вулиці Хотинській. При затриманні і проведенні особистого огляду речові докази, тобі ж мобільний телефон та гроші були вилучені у злочинця.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Пошуки іншого грабіжника наразі тривають. Зловмисникам за скоєне загрожує ув'язнення строком до 6 років.
Нова поліція в дії. Вони переводять бабусь через дорогу, підказують маршрут та поки що лише попереджують правопорушників. Перші дні патрульних на вулицях міста доволі спокійні. Втім, полісмени кажуть, роботи не початий край. Про перші досягнення та проблеми чернівецьких патрульних у сюжеті наших журналістів.
Я чекала, коли вже запрацює поліція, ну, півроку чекала.
Пані Ольга розповідає, сподівається, що саме полісмени зможуть вирішити її проблему. Вже декілька років вона потерпає від маршрутників, які самовільно зробили зупинку біля її дому на Корсунській 1.
Роками вже. Стоять отут гуськом, з 6:30 приїжджають, і у мене з психрозладами брат, і всі просипаються, дитина просипається.
Скаржиться, зверталася до міліції, але їй не допомогли. Нині всі надії на поліцію.
Я йшла до начальника, заяви, скарги писала роками. Ну, я надіюсь, я в поліцію вірю.
Нові патрульні на місце події прибули та взялися оформляти протокол. Кажуть, для початку потрібно з'ясувати всі обставини.
Вот сейчас проводим работу, узнаем точно, либо это остановка громадського транспорту, либо нет. Если нет, то вот будет вынесена постанова на водителя. А если да, то должны повесить сюда знак остановки.
Подібних звернень від чернівчан полісмени мають вдосталь. Наголошують, основне завдання нині не карати правопорушників, а поки що лише застерігати.
Проводяться профілактичні роботи, піклування поліцейське проводиться. От сьогодні, наприклад, були там на виклику, і, виходить, там, ну, людина не знала, як пройти до ЧНУ. Ну, там показали, ну, тобто там бабусю через дорогу теж можна перевезти.
Патрульні просто підходять, допомагають, там, супроводжували автомобіль, в якого вистрілило колесо, вантажний автомобіль, супроводжували, допомагали йому проїхати до найближчої станції техобслуговування.
Для того, аби ловити правопорушників, мають усе необхідне.
На екіпаж дається одна камера особиста, яка записується, коли з правопорушниками спілкуємося, з громадянами, якісь заяви, звернення, пропозиції. Одна рація дається на екіпаж переносна. Так всі екіпіруємося як потрібно. Там. Спецзасіб, бронежилети.
У перші дні роботи патрульні вже встигли побороти заборонене паркування, зокрема на мості біля Калинівського ринку, та впіймати декількох правопорушників. Кажуть, що у пошуку їх неабияк допомагають містяни, повідомляють їм про порушення закону та нетверезих водіїв.
За такою інформацією було зупинено транспортний засіб, в якому перевозили пристрій, схожий на пістолет, а також речовину сіро-зеленого кольору. Далі ведеться слідство.
Та поряд із першими досягненнями патрульні зіштовхнулися із першими проблемами. Одна з найбільших – це розмітка доріг, точніше її відсутність.
Не видно, де суцільна пряма, не видно пішохідних переходів. Дуже багато знаків суперечить один одному.
І важко винести правильне рішення, тому що дійсно ти бачиш, що є один знак, а буквально за кілька метрів біля нього стоїть інший знак, який суперечить йому.
Цю проблему сподіваються вирішити за допомогою місцевих владників якнайшвидше.
Тому що тільки коли будуть створені умови для того, щоб люди дотримувались, і тоді і людям буде простіше.
Дії нових патрульних під пильним наглядом чернівчан. Дехто навіть звітує про побачене у соціальних мережах. Кажуть, різницю між міліцією та поліцією уже відчули.
Чище в городі стало, менше бомжів, центральна вулиця чиста, можна розвернутися, проїхатися свободно. Набагато краще.
Дуже класно, молодці хлопці працюють.
Менше порушень стало, більш дивляться за цим водії самі.
На патрульних чернівчани покладають великі надії. Кажуть, головне, щоб не пішли по старих схемах міліціонерів.
Щоб не було корупції.
Втім, самі патрульні запевняють, на неправомірну вигоду не поведуться.
Я думаю, что их предлагать не будут, потому что знают, что сюда пришли честные, ответственные люди. И сюда не пришел как бы человек, чтобы брать хабари, а пришел служить, защищать и поднимать как бы страну.
Та чи буде це так, покаже час.
Поліція почала патрулювати Чернівці і вже знаходить правопорушників. Нові правоохоронці звернули свою увагу на власника машини з номерами абревіатурою ЯЦН ПДР. Більше розповість Олександр Докієн.
За словами захисників порядку, не можна, аби на одній машині були два різні номери. Аби припинити правопорушення і притягнути винного до відповідальності, приїхали декілька машин і 6 поліціянтів.
Знаєте, що у вас номера не одинакові? Так. Знаєте, так? І що, і так, це так має бути?
Ну, напевно, не буде так.
Чи ви свідомо порушите правила дорожнього руху?
Так.
Чому?
Ну, це моя позиція.
Позиція порушити правила дорожнього руху?
Це моя позиція висловлювати свою точку зору.
Ну, точка зору у всіх може бути різна.
Можливо, і шляхом порушень правил дорожнього руху. Я готовий заплатити штраф.
Ну так, це ж дуже добре.
За словами Василя Забродського, такі номери на автомобілі – це його громадянська позиція. І ці дії він здійснив свідомо. Громадський активіст розповідає, що розшифровується абревіатура так: «Я ціную правила дорожнього руху». І не розуміє, чому більшість людей розшифровують інакше.
Це неправильно, але іншого немає варіанту. Це неправильно, але в мене іншого варіанту немає.
Чому так?
Ну тому що так в мене склались життєві обставини, тому що таке в мене ставлення до цієї влади, яка на крові тисяч людей зайшла і продовжує грабувати країну.
Громадського активіста таки оштрафували, але не за номери, а за те, що він припаркувався у невідповідному місці, занадто близько до перехрестя. Нагадаємо, Василь Забродський із такими ж номерними знаками їздив на мопеді, допоки їх не вкрали.
Не перемикайте і дізнаєтеся, які дорожньо-транспортні пригоди трапилися у Чернівцях, а також побачите перші відео з реєстраторів чернівчан, на яких видно, як працюють патрульні. Та спершу про чергове псевдозамінування.
Нетверезий буковинець замінував залізничний вокзал. Сталося це 28 березня о 10 вечора. На місце пригоди прибули правоохоронці та аварійні служби, які провели евакуацію відвідувачів і працівників вокзалу. Опісля спеціалісти обстежили територію та приміщення. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. Згодом слідчо-оперативними групами було встановлено особу, яка повідомила про замінування. Це 44-річний житель Хотинщини, який у момент надання недостовірної інформації перебував у стані алкогольного сп'яніння. Окрім того, раніше він уже надсилав неправдиві виклики. За такі дії буковинцю загрожує від 4 до 8 років ув'язнення. Триває слідство. На перехресті вулиць Воробкевича та Південно-Кільцевої зіштовхнулися дві автівки. Внаслідок аварії постраждалих немає. Обидва автомобілі зазнали незначних пошкоджень. Водії підписали європротоколи. Ситуацію на місці події врегульовували полісмени. Дві дорожньо-транспортні пригоди трапилися на невеликій відстані одна від одної і майже одночасно минулого тижня. Одна з них на вулиці Героїв Майдану, інша на об'їзному кільці проспекту Незалежності. Так, на проспекті зіштовхнулися БМВ та Мерседес Спрінтер. Постраждалих немає. На місці аварії працювали патрульні. А у Великому Кучурові молодик на Део Ланос збив двох неповнолітніх дівчат. Він, перевищивши швидкість на сільській гравійній дорозі, не розрахував можливості автомобіля, його відкинуло ліворуч, внаслідок чого він і наїхав на підлітків. Опісля автівка протаранила паркан, врізалася в яблуню і її відкинуло на город приватного господарства. Наразі відомо, що одна з дівчат перебуває у комі. Триває слідство. На вулиці Вірменській п'яний водій врізався у будівлю. Пішоходів на той момент на тротуарі не було і ніхто не постраждав. За словами полісмена, водій був у стані алкогольного сп'яніння. Йому стало зле. Чоловіка забрала швидка допомога. Правоохоронці встановлювали причини аварії і врегульовували дорожній рух. Ще одна аварія трапилася на вулиці Університетській, неподалік резиденції. Там зіштовхнулися два автомобілі. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав, але рух на вулиці зупинився і утворився затор. А на вулиці Хотинській вантажівка ледь не збила дітей. Очевидці події виклали в мережу інтернет відео з події. На ньому видно, як двоє школярів переходили дорогу на пішохідному переході, а в той час проїжджав автомобіль ГАЗ. Водій вантажівки навіть не думав гальмувати. Він трохи повернув і лише завдяки цьому маневру уник аварійної ситуації. І у рубриці «Без коментарів» відео з патрульними з реєстратора чернівчанина.
Керівник управління Національної поліції міста Чернівців Олег Йосипів розповів під час сесії міської ради про роботу та подальші плани нових поліціянтів.
Коротко про себе. Йосипів Олег Петрович, лейтенант поліції, начальник управління патрульної поліції в місті Чернівці. Родом з Івано-Франківської області. Колись в минулому підприємець, пізніше, коли розпочалася Революція Гідності, як і більшість нас, як і більшість вас, ми були учасниками Революції Гідності. Після чого був одним із керівників першого батальйону МВС України. Пізніше працював в департаменті патрульної поліції. Також був призначений на посаду першого заступника начальника управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську, зараз начальник управління патрульної поліції в місті Чернівцях. Всі ми пам'ятаємо, з чого почалися зміни. Всі ми пам'ятаємо героїв Небесної Сотні. Всі пам'ятаємо хлопців, героїв, які і зараз продовжують гинути на сході України. Ми не маємо морального права відступити ні кроку назад. Саме тому ми тут. І разом. Ми разом повинні працювати. Разом влада, депутатський корпус, громадські активісти, підприємці, небайдужі громадяни повинні працювати як одне ціле і долучитися до однієї справи, щоб зробити наше місто, місто Чернівці, безпечним містом, щоб можна було рухатись Автомобільними дорогами безпечно, щоб можна було безпечно прогулюватись з дітками в парках. Ми повинні робити все разом. Тому щиро розраховую на вашу підтримку і довіру. Коротко хочу сказати, що ми не каральний орган. Ми зорієнтовані на те, щоб попередити правопорушення. Ми більше проводимо профілактику. І хочу зробити великий наголос на тому, що жодних планів, жодних показників по складенні протоколів, винесенні постанов чи евакуації транспортних засобів мені не ставляться, і я як керівник не ставлю їх патрульним поліцейським. Тому цього не буде. Якщо ми звикли, що колись десь, можливо, воно було, я запевняю, що цього не буде. Далі, слідуюче, стосовно доповіді. Ми будемо, відкрита розмова буде однозначно. Інформація буде, ми будемо збирати брифінги, будемо проводити з вашої зустрічі за вашою участю. Я також зацікавлений в тому, тому що хочу, щоб люди знали про ті проблеми, з якими ми також зустрічаємось, і, можливо, ви як депутати, як небайдужі мешканці міста Чернівців, як активісти, зможете чимось допомогти. Тому я також в цьому зацікавлений і запевняю, що будемо проводити доволі часто такі зустрічі. Хочу наголосити про те, що саме перше, ви правильно сказали, ми створені для допомоги народу. Ми служимо народу, і це правда. І якщо десь є, можливо, факти, коли автомобіль рухається з трошки вищою швидкістю і не зупиняється, у мене це особисто на контролі, і, значить, він виконує якісь завдання. Але, знову ж таки, також у нас є можливість проконтролювати швидкість і трекінг кожного автомобіля за будь-який період. Особисто в нас є служба, яка це відслідковує. Тому якщо десь є перевищення своїх службових обов'язків, зловживання чимось, я роблю так, що ті люди більше не роблять цього. До них буде донесена ця інформація. Тому хочу запевнити, що зловживати і просто їздити з маячками на великій швидкості ніхто не буде. Більше того, ми націлюємо, я думаю, ви побачили це, що усі екіпажі рухаються в режимі патрулювання зі швидкістю 40 км на годину. Бо тільки при такій швидкості можна побачити будь-які правопорушення, які відбуваються десь на тротуару, можливо, у дворі будинку. Це є швидкість для патрулювання. У нас є відділ безпеки дорожнього руху.
Де у нас є працівники, які займаються тим, що вони відслідковують проблемні ділянки. Також буде створена комісія, так?
Да.
В яку вони будуть включені. Я також буду включений, і ми будемо проговорювати ці всі моменти. Тільки таким чином ми досягнемо того результату, якого ми хочемо. А ми хочемо, щоб місто Чернівці було найбезпечнішим містом України.
Ви дивилися програму «Місце злочину». Стежте за кримінальними подіями в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» та будьте обачними. До зустрічі!